Українка Олена Підгрушна увійшла в історію. Вона змогла не просто виграти чемпіонат світу з біатлону, а й привезти додому повного комплекта медалей – золото, срібло і бронзу. Блиск дорогоцінних металів привабив як сорок камери жадібної до спортивних фінансів програми «Спортмаркет». І довелося вивертати кишені назовні. Олено, скільки ви заробили на тому, що здобули повного комплекта нагород чемпіонату світу 2013 року?
Міжнародна федерація біатлону платить точно такі самі суми, як і етапи Кубка світу. Там перше місце 12 тисяч, друге 9 і третє 7. От, ці кошти в мене вже прийшли, а що стосується державних премій, нагород, стипендій, ще нічого не було.
А на чемпіонатах Європи менше платять?
Подарунки бувають різні. Це може бути просто букет квітів, може бути якась кофтинка, чи якась прикраса, чи, не знаю, ракетка, рюкзак, що завгодно. Тобто кожен дарує по-своєму. А що стосується минулого року, по-моєму, у нас були якісь кубки і те, що положено по Міжнародній федерації біатлону, там, по-моєму, за перше місце 3 тисячі євро і так по низхідній. З Міністерства <laughs> зі спорту, з комітету передбачені кошти. І, по-моєму, за перше місце 25 тисяч без урахування податків. І так само по низхідній.
Якщо рахувати, отже, ваш бюджет, то скільки йде на екіпірування?
На сьогоднішній день більшість екіпіровки ми отримаємо. Тобто це і лижі, в мене на рахунку порядка 20 пар лиж, і пару пар ботинок класичних, конькових, так само 3 чи 4 пари палок лижних. І так само нас вдівають в спортивну форму, це там і комбези, і розминочні костюми, і там теплі і так далі. Але все рівно є такі речі, які нам потрібно, але в нас його немає. Там термобілизна, там, чи якісь там балонові курточки, з яких в нас іменно таких немає. Хороша пара лиж, якщо її купляти в спортсмена, це буде до 400 євро. Пара палок – це десь порядка 150 євро. Пара ботинок в районі 200 євро. Гвинтівка, ну, на сьогоднішній день я ремонтувала свій старий приклад і робила новий, то от, щоб мені зробити повністю з нуля новий приклад, мені потрібно було заплатити 1500 євро. Це без желіза, без нічого.
Наскільки довгий термін амортизації вашого інвентаря?
Частіше всього ламаються палки, тому що вони тоненькі, хрусткі, і там буквально досить одного удара лижею суперника по палці, і вона може десь біля наконечника зламатися. Лижі ламаються тільки десь після серйозного падіння на спуску, і це так само надзвичайно рідко буває. І ще рідше ламаються приклади.
Ну, але я скажу, коли ламається приклад, це, напевно, для біатлоніста, ну, це все.
А яка ціна одного патрону в біатлоні?
Один тренувальний патрон коштує гривню. Змагальний, напевно, там більше двох. На одного спортсмена більше 15 тисяч патронів в рік йде. <laughs> Тобто там просто реально йдуть десятки тисяч євро за рік, які витрачаються на всю команду.
Який штат персоналу обслуговує вас на змаганнях?
Мінімум це є 13 чоловік. Це мінімум, який мусить з нами їхати на Олімпійські ігри, які нас обслуговують. Зазвичай це є 15 чоловік. Тобто це є по два тренера в чоловіків, в жінок, один головний тренер, два лікаря, два масажисти і 4 сервісмени.
Ви багато подорожуєте, а чи реально заробити біатлоном в Україні?
Можливо, колись будуть кращі часи, але останні мої виграші чемпіонату України закінчувались грамотою. Тобто, можливо, десь щось і положено, <laughs> якісь винагороди, але щось наразі їх десь немає. Ну, я скажу, напевно, кожна людина фінансово успішна вважає себе по-різному. Тобто комусь вистачить тисячі гривень в кишені, а комусь тисячі євро мало. Тобто на сьогоднішній день те, що я заробляю, те, що в мене вже є, я скажу так, я фінансово успішна і мені цього досить. <laughs> І, скажімо, на рівень своєї області Тернопільської, я там в рейтингу, по-моєму, була на першому місці найбажаніших, найзаможніших наречених. <laughs> Ну, на рівень Києва, я не знаю, можливо, я би десь була на останньому місці.
Наскільки ріжниться відповідальність у естафетних заїздах від індивідуальних перегонів?
У мене цікавий такий був випадок на чемпіонаті світу, власне, коли я бігла вже фінішне коло, ми тоді боролися там з італіянкою, з норвежкою. І мені <laughs> чоловічий масажист кричить: «Лена, умрі, ну добіжи!» <laughs> Ну, десь воно приблизно так і було. Я їду, думаю, та я вже давно вмерла, лишилось тільки добігти. <laughs> Тобто настільки викладаєшся і, як ми кажемо, вивертаєшся зсередини, що ти ж вже не можеш, але ти мусиш додати, мусиш бігти і мусиш боротися, тому що ти борешся не тільки за себе, а, власне, за тих ще троє дівчат, які бігли там чи до тебе, чи після тебе.
Олена Підгрушна робить надуспішну кар'єру в біатлоні. Вона має спортивну мету – перемогу на Олімпіаді і мету економічну – побудувати будинок на Тернопільщині. Рука програми «Спортмаркет» лізе в кишеню до чемпіонки, а там червоний гаманець.
Ну, десь колись я почула, що гаманець має бути червоного кольору. І це вже мій другий червоний гаманець, і десь, можливо, воно так і співпало, що з тих пір, як він в мене став червоним, в ньому почали вестися гроші. Всередині, ну, нічого особливого, маса карток. Того, що зараз, особливо після того, як я стала чемпіонкою світу, я зайду в яке-небудь кафе поїсти, мені зразу дають яку-небудь карточку, що, звичайно, ще раз до нас приходьте. Кредитні картки.
Зарплатні картки, візитки, Київ, Тернопіль, маршрутка, щоб завжди я знала запасний варіант добратися додому. Є знижки на спортивний одяг. Є візитка весільного салону, в якому я придбала весільне плаття цього року. 152 гривні. <laughs>
Олено, ми провели ревізію ваших фінансів зараз, 2013-го. А ким ви бачите себе за 5 років?
Бізнес-вумен. <laughs> План є один великий, грандіозний, це все ж таки досягнути того, щоб побудували або реконструювали, зробили якийсь спортивний комплекс, чи спортивний комплекс біатлону, чи оздоровчо-спортивний комплекс в Тернопільському регіоні, і все ж таки, щоб була база біатлону у нас. Я Олена Підгрушна, і це програма «Спортмаркет».